Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Оригінальний пробіг 223 тисячі кілометрів, мотор 1.6 турбодизель, коробка автомат. В вересні 2022 року на 210 тисяч пройшла комплексне ТО. Кузов універсал, максимальна лінзована LED-оптика, омивачі фар, денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, диски R17, відновлений салон, шкіра Алькантара, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, карбонова вставка на дверях, автоматичне світло, 223 тисячі оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, задній та передній парктронік, дзеркала та склоочисники, керування склопідйомниками, центральний замок, двохзонний клімат-контроль, AUX, USB, автоматична коробка передач, бардачок з охолодженням, задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий багажник, аптечка, аварійний знак, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.